Там, де гори кажуть лісу «Здравствуй», де берези вчать милих пісень, зайчик віднайшов поляну красну і на ній простояв цілий день. На поляні різнобарвні квіти, червоні, сині, ще синіш. І зайчик слухав, як шепоче вітер, і в нього написався вірш. Яке сонечко усміхнене, яка краса навколо, ромашки, маки навколо. Яка краса, яка роса, краса, роса. Дивлюсь, любуюсь, птахи співають радісних пісень.
Привіт, побігайко.
Зелена, зелена, зелена трава.
Заєць.
В зеленому листі стоять дерева.
Побігаєць заєць.
І жабка зелена співає в кущах, радіє блакитному небу весь час.
Не чує. Ну, заєць, постривай. Побігаєць!
Ой, що ти так галасуєш?
А чому ти не відповідаєш? Я з тобою вітаюсь, а ти?
Я замислився, пишу вірш.
Що? Хе, пишеш вірш? А на чому ж ти його пишеш, якщо в тебе нема ні ручки, ані паперу?
Я пишу його в своїх думках. Ось послухай. Зелена, зелена, зелена трава, в зеленому листі стоять дерева, і жабка зелена з поважним хрущем танцюють, радіють під теплим дощем. Подобається?
Подобається. Слухай, а як в тебе це виходить? Навчи й мене складати вірші.
Гаразд. У віршах головне рима. Наприклад, галка – балка, гілочка – перепілочка, невеличка – водичка.
Ага, зрозумів. Це дуже просто. Криничка, водичка, садок, пилок, зайчик, побігайчик.
Молодець!
Ось, послухай. Так. Сперечались цілісінький день пес Бровко і руда кицька Мурка. Що з'явилося першим на світ? Чи яйце, чи доросла курка?
<laughs>
А чому ти смієшся?
А ти у нас, Вовчику, гуморист. Ох і жартівник.
Що? Я жартівник? Які жарти? Ти що? Це дуже-дуже серйозно. Ось уже сотні, сотні, сотні років вчені ніяк не можуть дослідити, що з'явилося першим на світ. Курка чи яйце? А ти кажеш жартівник.
Як що, курка, звичайно.
Курка. А курка виростає з кого? З курчатка. А курчатко звідки береться?
Вилупили з яєчка.
Вилупилось з яєчка. Вірно. Отже, першим було яйце.
А де взялось яєчко?
Курка знесла.
Отже, першим з'явилась курка.
Невже? Ні. Яйце.
Курка.
Яйце.
Ой, ну що ми сперечаємось? Правильно відповісти на це запитання може тільки той, хто створив усе на світі.
Хто? Бог?
Так.
Ну, і як же він нам про це скаже? Ми ж його не бачимо.
Ось книга Біблія. У ній ми можемо знайти усі відповіді на наші запитання: що, де, коли і як.
Справді?
Так от, і створив Бог всяку пташину крилату за родом її, і побачив, що це добре. Птахів створив, розумієш? А курка – це пташка.
О, нічого собі. Отже, першою з'явилася курка.
Так.
Хе-хе, цікаво. А давай складати вірші про Божі створіння.
Давай спробуємо. Під ясним небом голубим, на щедрім полі золотім, слова хвали Творцеві возношу я.
Безцінний дар життя нам дав, любить цей світ заповідав. Йому тепер співаю Алілуя!
Слухай, Вовчику, а якщо до слів додати мелодію, то вийде пісенька. Спробуємо?
Під ясним небом голубим, на щедрім полі золотім, слова хвали Творцеві возношу я.
Безцінний дар життя нам дав, якби цей світ заповідав, тобі співаю славу, Алілуя, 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 Алілуя.
Кар, кар, тобто доброго ранку. Співаєте?
Еге.
Співаємо, славимо нашого Творця.
Еге.
Так от, як досвідчена співачка і найкращий музичний критик у нашому лісі, мушу визнати, що співаєте ви препогано. Особливо ти, Кар.
Я співаю погано?
Так-так. Навіть жаби в нашому болоті співають краще, ніж ти. А щоб прославляти нашого Бога, треба мати гарний голос.
Я більше не хочу співати. Бувай.
Ти що, побігайчику, зачекай. Ти ж дуже-дуже гарно співаєш. І голос красивий. Ну от, образився. Як все гарно починалося. Засумував побігайчик. Не співається у нього пісенька. Навіть цей смородиновий кущик похнюпився. Не можу спокійно дивитися, як сумує мій друг. Треба щось придумати. Може, подарувати йому солоденьку морквинку? А може, молоденьку капустинку? Ні, знову. А може, запросити його в гості? Ні. О, згадав. Зайчик казав, що в Біблії є всі відповіді на наші запитання. Що, де, коли і як. А ну я зараз почитаю. Хваліте Господа. Супер! Зайчику!
Ну що?
Слухай, що пише Біблія. Хваліте Господа, небо і землю, усе царство небесне і вся звірина. Усе, що дихає, нехай славить ім'я Господнє від щирого серця. Ага, зрозумів? Від щирого серця. І нічого не сказано про красу голоса.
Отже, головне – це хвала від щирого серця?
Еге ж.
То давай заспіваємо нашу пісеньку для Господа.
Давай.
Ти будь Правда, ти любов, мир надихаєш знов і знов, тепер лиш про одне тебе молю я. Не залишай ніколи нас, послухай, як серця весь час тобі співають славу. Алілуя, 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 алілуя.
Гарно співаєте, карр.
А чому ж ти минулого разу казала, що ми співаємо препогано?
А то я так, навмисне казала, бо мені сумно. Вам удвох весело, а у мене навіть друзів немає. І співати я не вмію. І голос у мене бридкий. До, ре, мі, фа, соль.
Каркуша, це не головне. Головне, коли ти співаєш для Бога, то це повинно бути від щирого серця. Давай ми з тобою спробуємо зараз.
Починаймо!
Мій Бог є всесильний, великий, могутній, все може зробити мій Бог. Мій Бог є всесильний, великий, могутній, все може зробити мій Бог. Мій Бог є всесильний, великий, могутній, все може зробити мій Бог. Мій Бог є всесильний, великий, могутній, все може зробити мій Бог.
Спочатку віків Бог усе сотворив, Він слово сказав, світлом землю покрив, все знищив потопом, створив світ новий, Він безліч разів рятував рід людський.
Бога мого хай почує усе, Він серце змінив і життя дав нове. Якщо ти шукаєш підтверджень нових, поглянь мені в очі і сміло скажи. Мій Бог є всесильний, великий, могутній, все може зробити мій Бог. Мій Бог є всесильний, великий, могутній, все може зробити мій Бог. Мій Бог є всесильний, великий, могутній, все може зробити мій Бог.